Литва. На один і той самий проект приїжджає дві жінки. Одна на пару днів раніше, приїжджає друга. І та ж е, друга, що пізніше приїхала, каже: "А що тут, що тут, як тут робота, як тут заробітки, тяжело, холодно, важко, не важко?" Та каже: "Це вообще дурдом. Тут так тяжело, тут так погано, нічого не заробляєте, вообще все" і так далі. І ця втора, вона уїжджає. Вона каже: "Я даже не буду виходити на роботу, я даже не буду пробувати, я даже не буду дивитися на це, я даже не буду на екскурсію цю виходити, я просто уїжджаю, все". Та перша, вона залишається працювати. Вона залишилась і вона працює. Друга поїхала шукати кращої долі. Вона опять потратиться гроші на переїзд, вона опять потратить години, вернее, время, гроші потратить і опять шило на мило проміняє. Це називається, вас виганяють, не хочуть, щоб о, создавалась конкуренція. Тобто, якщо одна людина працює на проєкті і приїжджає друга, <clears throat> і та, що працює, каже: "Куди ти приїхала, ми тут нічого не зарабатуємо". І таке є завжди. І вони, вони бояться, що приїжджають нові, создається конкуренція, е, м- може їм буде менше часов, може їх так не будуть цінити. А так, якщо дефіцит людей, її там будуть цінити і так далі. Всегда, завжди старі працівники виживають нових. На старті, як тільки людина приїхала, є сразу куча негатива, куча всього, людина психологічно ламається, їде міняти. Всі роботи одинакові. Но вас, вам будуть старі працівники завжди давати негатив. Завжди так було, є, так буде. Ніколи не слухайте старих працівників, тому що вони залишаються працювати там, де, откуда вони вас отговарюють. Отак. А кому треба робота, дзвоніть за номером в коментарях або в шапці профіля. До нових зустрічей.